Доброго дня, шановні студенти. Предмет сьогодні основи проєктування. Тема порядок оформлення і затвердження технічної документації. План. Так, план представлений. Ну, звісно, що конспект в класрумі є. Що таке технічна документація описано, ну і відповідно на які групи вона поділяється. Це документи, які фіксують інформацію про засоби виробництва, результати запису процесу праці, тобто технологічні документи, зафіксована інформація про природу, які об'єкти людської діяльності, і документи, що сприяють використанню технічних засобів, паспорти, каталоги, креслення і так далі. Ну, звісно, що це регламентується стандартами, нормами і правилами, призначення для вирішення наукових проблем, ну і креслення як основна частина технічної документації, яка в свою чергу поділяється на зображення предметів, ступень деталізації поділяється на генеральні плани і повнотою зображення. За такими характеристиками їх можна виділити. Далі представлено, що таке технічний опис і технологічна документація, що це сукупність текстових документів. Які ці документи є таке. Проектно-кошторисна документація, так і основними видами науково-дослідницької документації є підсумкові та етапні звіти про науково-дослідну діяльність, технічні звіти про різні види діяльності, анотації на науково-дослідницькі роботи, монографії, технічні завдання, програми науково-дослідних робіт, звіти, техніко-економічні, первинна документація, документи на електронних носіях. Так, ну все ж це виконується людиною, досліджується. Потім по виробам, так, інформація представлена, і нормативні документи. Так. Конструкторська документація, на яких документах міждержавні стандарти, державні стандарти, ну, в минулому республіканські стандарти, зараз всіх їх майже переробили, вже не використовуються, настановчі документи, державні класифікатори, галузеві стандарти, ОСТи, ТУ. Так, ну, деякі з Радянського Союзу, ну, вже майже не залишилися. Галузеві стандарти і технічні ТУ, технічні умови теж. Так, як готується конструкторська документація, що таке проектно-конструкторська служба. Ну, звісно ж, йде знову посилання на ЄСКД. Види технічної документації, до неї належить конструкторська технологічна програмна документація і коротко знову ж таки про неї. Основні документи, які поділяються на загального призначення, спеціального, допоміжні документи, технологічна документація, так і відноситься специфікація, текст, опис програми і так далі. Програмна документація, так. Нормоконтроль – це вже йде питання Затвердження, так, до нормоконтролю вимоги, значить, вимоги до конструкції, вимоги до технологій, вимоги до програм, вимоги до оформлення. І коротко про це написано. І яка ж мета нормоконтролю, щоб не всі вже документи і за основі цих документів вироблена продукція, ну, відповідала яким нормам і правилам, які розглянуті. Технічна документація має бути, це для забезпечення належного обслуговування та експлуатації електроустановку споживача повинна бути технічна документація. На затвердження проектна документація, так. Далі однолінійні схеми первинних і вторинних електричних з'єднань, акти випробувань, акти прийняття установок, так, акти розмежування електричних мереж, технічні паспорти, інструкції з експлуатації електроустановок. У споживача, крім того, мають бути, це там, де ви будете працювати, так, посадові інструкції, інструкції охорони праці, все, що касається охорони праці, договори про постачання, і для структурного підрозділу підприємства необхідно мати паспортні карти або журнали, креслення, креслення підземних кабельних трас, загальні схеми, комплект експлуатаційної інструкції, акти до письмових розпоряджень. Ну, для кожної електроустановки повинні складені, затверджені особою, відповідальною за електрогосподарство, та узгоджені в установленому порядку однолінійні схеми електричних з'єднань усіх напруг. Ну і детально розписуйте, що ще має бути на затвердження розроблено і які документи повинні бути. Так, комплекти необхідних схем, комплекти схем, комплекти основні електричні схеми, порядок експлуатації, ну і що забороняється, і як ці інструкції, значить, використовуються. І нижче, в самому кінці лекції, я представив вимоги до оформлення документації. Це загальні вимоги, але чому я на них звертаю увагу? Значить, це документація, звіти у сфері науки, техніки, структури і правила оформлення. Відповідно, на основі оцих вимог ви будете розробляти курсові дипломні проекти. Так що рекомендую ознайомитися. Тут і формат, і береги, і сторінки, і інтервали, так, і шрифт, міжрядковий інтервал, абзаци, вирівнювання тексту, структурні елементи самого тексту. Це той же самий, ви почнете ось курсову вже робити, вже завдання отримано, так, анотація, зміст, що складається, так, анотація, зміст, перелік умовних позначень, вступ, висновки, значить, розділи, підрозділи, як зроблені, як підписуються, як нумеруються, так, пунктами, підпунктами, перелік умовних позначень в самому тексті, накреслення, як оформляється зміст, так, Під рисунками, як рисунки оформляються, як блоксхеми оформляються, як таблиці оформляються, як рядки в таблицях, списки, як списки, значить, ставляться двокрапки, перед кожною позицією нумеруються списки, перед кожною позицією нумерованого списку ставити дефіс. Якщо нумерований список має два вкладення, то значить ще розширяється, форма і розміри клітин і так далі. Формули як оформляються. Так. Як оформлення форми, як літери, як цифри, як в додатках, що пишеться, як пишеться, як позначається посилання в тексті. Значить, є посилання в тексті, як воно оформляється, які зноски робляться. Так, лістинг програми, шаблони оформлення. На основі цього це все документація оформлена, вимоги, ну і контрольні питання є. Крім того, я ще запропонував самостійну роботу. Так, електрична апаратура і спектр використання. Вам треба ознайомитися. Ми її на кожній парі з вами обговорюємо, цю вибіркову апаратуру. Тут у мене представлена, за якими ознаками вся ця апаратура класифікується, хоча в нас і буде предмет, але ми зараз вже будемо по проєктуванню, починаємо проєктувати деякі там установки. Так? І ось у нас символи, які використовуються, так, класифікації, які пропонуються, подивіться, за якими ознаками класифікується це все, класифікується вся апаратура, так, ну, про вимикачі. Потім у нас ось представлено основні позначення апаратів та елементів, класифікація електричних апаратів, ще одна, за основними ознаками, за другорядними ознаками, за вибірковими ознаками та класифікація на основі яких документів. Ну і тут я коротенько рисуночками показав, яка ця апаратура, вона підписана, так, функції описані, так, і комутаційні вимикачі. І отут перелік такий, зроблений перелік детальний, так. Детальний перелік у нас є, вимоги до цієї апаратури, так, комутаційні апарати, про них, що вони складаються. Ознайомтеся, будь ласка. І далі ще схеми додатково цих апаратів представлені, так, технологічний процес їх складання, ремонту, обслуговування. Ну і по деяких апаратах найбільш поширених тут детальна в мене інформація описана. Так, ну і, будь ласка, ознайомтеся. Ми тепер будемо на основі цього всього, цієї інформації займатися проектуванням. Вже безпосередньо вибірково будемо проектувати. Дякую за увагу.